Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жабка плигає та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка. А ти хто? Жабка скрекотушка. Пусти мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене, іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. Та йди, ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик. Пустіть і мене. Та вже йди, у лісі той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро, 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 хро. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро, хро, хро. А я кабан іклан. Пустіть і мене. Оце лихо, хто не набре, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди, у лісі той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве й питається: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу, як вас багато! А я ведмідь набрідь. Пустіть і мене, тебе пустимо, коли так тісно, то якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. У лісі ведмідь семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, а бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав! Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.